До вашої уваги хочемо запропонувати ось такий автомобіль. Це Audi A8 в лонговій версії у максимальній комплектації Prestige на дуже крутому заряді. Автомобіль повністю на ходу, автомобіль без пошкоджень, автомобіль не битий. Це у нас 19 рік, повний привід, пневмопідвіска. Ось так автомобіль гарно виглядає зовні. Явних пошкоджень по автомобілю немає. Звичайно, що можливо якісь там коцки, царапинки вони присутні, тому що автомобіль не новий, але автомобіль зовні в доволі хорошому стані. Бампера теж не зацокані. Лобове ціле, панорама у нас ціла. Ось такий гарний автомобіль, Full LED оптика, радари. Радар також і центральний, камери 360 у нас, камера на лобовому у нас, сліпі зони, проекція, панорама на весь дах, безключовий доступ, дотяжка дверей. Далі по самому салоні у нас така комбінація дерева з шкірою, з алькантарою, акустика BANG & OLUFSEN, комфортні сидіння з підтримкою ніг, вентиляція, підігріви, наскільки я розумію, масажі є, віртуальна панель, безпортовий CarPlay, чорний дах, алькантара, також алькантара йде вставки по сидіннях. Ззаді, чесно, дуже багато місця. Ну, прям дуже багато. Це причому, що сидіння є, я вищий, я ще підвинув його назад. Ззаді просто багато місця. Тут теж у нас все в алькантарі, дах в алькантарі, ambient підсвітка. Тут наша роздільна кліма, роздільний блок управління для задніх пасажирів. У нас ззаді, тут, в принципі, регулювання двома панорамами. Шторка також на заднє скло є, шторки на задні двері. Ось такий класний, крутий варіант. По автомобілю у нас немає помилок. Особисто проїхалося, протестили, автомобіль їде чудово.
Списали цей автомобіль під шумок під час урагану. На автомобіль не топлений, жодних слідів вологи в автомобілі не виявлено. Хтось, мабуть, захотів собі новий автомобіль і зробили, кажу, таку операцію. Часто в Америці це присутні такі фактори. Отак, тому такий хороший, класний варіант. По нюансах, те, що помітили по автомобілю, та подивитися, чомусь не защолкується лючок. Ось ця штучка, мабуть, вона. Хоча, можливо, тебе її щось не до кінця воно защолкується, як на мене. І це, кстати, їхня болячка. Це буває в Q7, буває в рамах, тут теж в Америці. Тут панорама, бачите, тут вона має такий нюансик. Вона тут відклеїлася, відстягнула. Потрібно буде її, я думаю, ну, відремонтувати цей нюанс. Це легко робиться, тому що в Україні це без проблем пофіксять. А так машинка, явних нюансів по машинці немає. Якщо цікавить вам цей варіант, пишіть або телефонуйте нашим менеджерам. У нас це чистий 19 рік.